А кав'ярня самообслуговування тим часом працює сама. Сама приймає оплату, сама наливає каву, сама кладе інгредієнти, сама рекламується, сама ремонтується.
На жаль, ні. Дечим з цього списку займаюсь я. Кав'ярня самообслуговування – це, без сумніву, зручний і автоматизований формат бізнесу. Але давайте не будемо забувати, вона не працює повністю сама. Без людини, яка контролює процес, не буде коректної роботи. Так, автомат сам приймає оплату і готує каву, але щоб це відбувалось без збоїв, потрібно регулярно обслуговувати обладнання. Частої перевірки, бажано на щоденній основі, потребують контейнери для сміття та піддони для крапель. Їх потрібно чистити. Із перевіркою запасів розхідників допоможе фірмова сі ар ем-система FASTKAVA. Вона покаже, коли потрібно замовляти каву, цукор, молоко, сиропи. Наявність стаканчиків, трубочок, паличок зможете перевіряти за допомогою веб-камери. А от завантажувати інгредієнти в автомат потрібно вручну. Тому свою кав'ярню ви будете часто бачити, особливо якщо потік клієнтів постійний та досить активний. Щотижня рекомендовано очищати систему за допомогою мийних засобів. Чистота трубок для води та подача сухих інгредієнтів впливає на якість та смак кави. Ретельне очищення допоможе позбутися ймовірних домішок. Ваші клієнти отримуватимуть однакову смачну каву без сторонніх запахів та присмаків. Також щотижневої технічної перевірки потребують датчики та з'єднання. Один раз на місяць потрібно проводити діагностику апарату, щоб переконатися, що всі деталі не зношені і апарат не потребує заміни компонентів. Звучить складно, я знаю, але FASTKAVA ніколи не залишає своїх франшизі сам на сам з технікою. Перед установкою кав'ярень ви проходите навчання і розбираєтесь у всіх аспектах обслуговування апарата. А потім команда спеціалістів забезпечує регулярний технічний огляд апаратів та швидке реагування на будь-які несправності. Так що будь-які збої в роботі будуть швидко налагоджені і кав'ярні не будуть простоювати. Є ще один важливий аспект, де кавовий автомат сам точно не впорається, і це маркетинг. Нові клієнти не завжди відразу помічають вашу кав'ярню самообслуговування, навіть якщо вона розташована у людному місці. Саме тому важливо грамотно представити ваш бізнес, і тут FASTKAVA готова допомогти. Ми надаємо вам усі необхідні рекламні матеріали від яскравих банерів і флаєрів до готових ідей для соцмереж. Наш досвід допоможе зробити ваш старт максимально простим і ефективним. Але просування саме вашої кав'ярні залежить від вас. Ви той, хто знає своє місто, своїх клієнтів і їхні потреби. Промо-акції, партнерство з локальними бізнесами, реклама в соціальних мережах – це інструменти, які збільшують потік клієнтів. Наприклад, акція «Друга кава за мінус п'ятдесят відсотків» може залучити більше уваги до вашої кав'ярні. Маркетинг – це не просто реклама, це можливість побудувати зв'язок із вашими клієнтами, показати їм, що ваша кав'ярня – це зручно, швидко і смачно. Автоматизація значно полегшує життя, але успішний бізнес завжди потребує уваги.
Тож не вірте тим, хто каже, що кав'ярня самообслуговування – це лише скласти лапки і отримувати гроші. Це бізнес, а бізнес – це ваша участь. Якщо ви зацікавились пропозицією придбати кав'ярню самообслуговування, замовляйте консультацію менеджера FASTKAVA. Посилання в описі. Ділись цим відео з друзями та підписуйся.